У світі, де енергоефективність та екологічність є одним із найважливіших вимог до сучасних утеплювачів, представляємо новий революційний матеріал. Ековата – натуральний утеплювач на основі целюлозного волокна з видатними характеристиками по тепло- та звукоізоляції. Наш процес починається з простої, але потужної ідеї – використання переробленого паперу як основи. Перероблений папір дбайливо поміщається на конвеєр і потрапляє в дробарку. У резервуарі подрібнену целюлозу наповнюють спеціальними сухими хімікатами. Ця унікальна суміш підвищує міцність і довговічність ізоляції, забезпечуючи першокласну якість для ваших будівельних потреб. Від виробничої лінії до вашого будівельного майданчика наша ізоляція готова до роботи. Ми пишаємося своєю відданістю якості та екологічності. Оберіть Fibracom там, де інновації зустрічаються з відповідальністю. Ваші мрії про будівництво стали набагато екологічнішими. Завітайте до нас сьогодні та станьте частиною сталого майбутнього.